Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати. Якщо ви дивитеся це відео, то ви або знайомі зі мною, або десь про мене чули, або ви просто та людина, котра вже готова якісно змінити своє життя. Давайте будемо знайомитись. Мене звати Granatte, прізвище моє Ольжанська. І я є та людина, котра допомагає у найважчих життєвих ситуаціях. Та людина, яка справляється із тими задачами, з якими не справляються психологи, психотерапевти, ваші кризові менеджери і інші спеціалісти. І це при тому всьому, що до мене не потрібно на консультації ходити роками. Так, у чому ж секрет успіху моїх клієнтів і у чому ж той секрет, що всі мої клієнти до одного мають 100% результати? Незалежно з яким наміром ви сюди прийшли, можливо, вам просто цікаво, я рекомендую всім додивитись це відео до кінця. Ви обов'язково почуєте ту інформацію, яка для вас є на цей момент важливою, незалежно від того, який запит ви маєте. Не буду вам перечисляти всі свої регалії, це буде дуже нудно, в процесі ви про них почуєте. На сьогоднішній день я працюю за своєю авторською технологією. На чому базується моя авторська технологія? Вона базується на науковому підґрунті, це по-перше. Базується на знаннях з психології, психотерапії, базується на духовних знаннях, на роботі з енергією, на роботі з нашим підсвідомим, базується на знаннях про карму, базується на знаннях про рід. І от такий от симбіоз дає нам потужні результати. Коли до мене приходить людина, я не розглядаю проблему, з якою ви приходите, з однієї сторони. Так як діамант, перед тим, як стати діамантом, це був просто камінь. І тим вища вартість діаманту, чим він чистіший і чим якісніша в нього огранка. Так і в своїй роботі я використовую всі абсолютно грані нашого людського буття на цій планеті. Буду говорити детальніше і простіше. Ми, як людина, маємо своє фізичне тіло. І ми не можемо сказати, що наше фізичне тіло не впливає на наше життя, впливає на всі абсолютно сфери. Окрім тіла, ми маємо душу.
Так як наше тіло складається з певних систем, тобто кровоносна, нервова, серцево-судинна, репродуктивна і так далі, так і наша душа складається із певних таких самих систем, таких самих розділів. І кожен розділ за щось відповідає. Якась частинка душі відповідає за емоції, якась відповідає за генетичне наповнення, якась відповідає за ментальні установки, тобто за всю вербалістику, за слова, за фрази, за наше сприйняття світу. І ми також це маємо брати до уваги. Окрім того, кожна людина відчуває на собі вплив нашого роду. Хочемо ми того чи не хочемо, приймаємо чи не приймаємо, але ми несемо в собі, як люди, 50% від мами і 50% від тата. І в ці відсотки входить як і хороше, так і погане. Тому поняття карми воно є. І це доказує нам, якщо перейти в наукову площину, така наука, як генетика, коли через рід від наших предків нам передаються хвороби. Так от передаються не лише хвороби, передаються різні негативні установки, блоки, магічні програми, які йдуть на рівні нашої душі, і це також потрібно враховувати. Йдемо далі. Ми, як людина, знаходимося у якомусь місці, в якомусь просторі, так, в якійсь країні, в якомусь оточенні, і це все на нас має колосальний вплив. Окрім того, кожна людина є індивідуальна. Коли народжується людина, на небі було певне положення зірок, так, тут вже йдемо в астрологію. І хто вміє читати астрологічну карту, то він знає, що від природи закладено такі-то, таке-то, таке-то і таке-то. І оці індивідуальні особливості, немає двох однакових людей. Їх також потрібно враховувати в роботі, і я враховую також це. Окрім цього, враховую стан нашої енергосистеми, наскільки ми маємо сили, наскільки ми маємо ресурсу. Це перший момент. Другий момент. Людину я розглядаю як цілу систему, як цілий світ. І з одного боку ми є світом і системою, а з іншого боку ми є частинкою величезної системи, це наша планета, так? І все, що відбувається в нашому просторі, воно тим чи іншим чином на нас впливає, по-іншому не може бути. І взаємодію нас як системи з цією великою системою також я розглядаю в процесі нашої роботи. Ми маємо наш мозок, нашу свідомість і маємо підсвідоме. Підсвідоме – це те, що йде до нашої душі, свідомість – це те, що відповідає за нашу фізику, за нашу поведінку. І В роботі я поєдную оці два підходи: і свідоме, і підсвідоме. Але особливість ще в тому, що я вам пояснюю і розказую все абсолютно, що я роблю в своїй роботі, що ми робимо в процесі нашого супроводу, воно все є науково обґрунтоване, воно все є доведене, воно все є абсолютно безпечне і це все є екологічне. Я використовую лише екологічні методи у своїй роботі. Окрім того, все є абсолютно конфіденційно, з величезною любов'ю і повагою до вас. Я не є людиною, яка вішає ярлики, яка дає якусь свою оцінку, яка робить якісь судження. Я не творець і не Господь Бог, щоби когось судити. Моя задача – допомогти вам вирішити ті питання, з якими ви до мене прийшли. Практично наша робота виглядає наступним чином. Я вас беру за руку і проводжу. 50% відповідальність моєї, 50% вашої. Це не означає, що ви не будете нічого робити, і я за вас прийму рішення, я за вас все зроблю, я за вас все вирішу. Так не буває. Я вам покажу дороги і скажу: направо підеш, буде 1, 2, 3, наліво підеш, буде 4, 5, 6, а ви вільні йти туди, куди ви хочете. Це перший аспект, на який я прошу, щоб ви звернули увагу. Другий аспект. В процесі нашої взаємодії, якщо ми говоримо про індивідуальний супровід або ж про консультацію, ви отримуєте рекомендації, ви отримуєте вправи, ви отримуєте певні завдання, якщо це є індивідуальний супровід. Деякі є рекомендовані, деякі є обов'язковими до виконання. Якщо, простими словами, лікар вам написав рецепт, а ви не пішли в аптеку, не купили ліків, не приймаєте ліки по схемі, потім кажете: ой, цей лікар не допомагає, не хороший, не допомогло мені це лікування. То це вже проблема не в лікарі, а проблема в вашій відповідальності. Тому перше, що ми робимо, ви повинні усвідомити свою відповідальність в процесі нашої роботи. З перших моментів, коли ви почали дивитися це відео, ми з вами взаємодіємо. І окрім того, що в мене є диплом магістра психології, диплом кризового менеджера, я є майстром-вчителем рейки по двох системах, я є гіпнотерапевтом, астрологом, тарологом, родологом, спеціалістом з холодинаміки, спеціалістом з медитативних технік і ще багато чого вам можу перечисляти. Але я ще маю від народження потужне трансформаційне поле. Це означає, що люди приходять до мене і в них налагоджується все. Взаємодіючи зі мною, розмовляючи зі мною, інколи просто п'ючи зі мною каву і будучи в моєму оточенні, У людей все налагоджується. Такий дав мені творець талант. І оце поєднання вродженого таланту і потужної наукової бази, особливого цього мого підходу, також роботи з енергіями і з підсвідомим, дає вам, мої дорогі клієнти, 100% результати. За умови, що ви, звичайно, працюєте і виконуєте всі рекомендації. Це так коротко, щоб я не повторювалася і на консультації не займала час. Які я надаю послуги? Я надаю такі послуги, як індивідуальний супровід, а це практично проведу вас за руку як провідник до моменту, коли ваша проблема вирішується. Я працюю як індивідуально з людьми, так і з групами осіб, так і з організаціями і з бізнесом. Моя основна спеціалізація – це бізнес і стосунки, і переважно моїми клієнтами є люди зрілі, а люди, які досягли певного успіху. Дуже багато серед моїх клієнтів є чоловіків, бізнесменів, топ-менеджерів, адвокатів і так далі, ті, хто йдуть в індивідуальний супровід. Слідуючий момент, в чому я можу допомогти, це очищення або чистка приміщень, квартири, офісу, бізнесу вашого від негативних впливів. Якщо там, простими словами кажучи, щось літає, вам там страшно, ви не можете спати, чи ще якісь такі моменти, це все можна нейтралізувати і усунути. Слідуючий момент, з яким теж можна працювати, коли ви приходите і явно ми бачимо, або ви самі приходите, у вас є запит, що є певні магічні впливи, ви знаходили якісь незрозумілі предмети, або вам були певні погрози, після яких ви відчуваєте, що пішов розлад в бізнесі, в сім'ї, в стосунках, вам особисто жити не хочеться. Тобто з такими моментами також я працюю, що стосується сутностей, магічних впливів, знімається будь-який вплив. Також роблю діагностику стану здоров'я. Я не лікар, я не приписую лікування, абсолютно ніякого. Але діагностуючи вашу енергоінформаційну структуру, я даю вам чіткі рекомендації і поради, до якого лікаря піти, де є слабке місце в вашому організмі і куди звернути увагу. І завжди мої слова підтверджуються результатами аналізів. Я завжди працюю на результат і оперую тільки підтвердженими фактами, і вони завжди підтверджуються. Хочу ще також сказати, що хвороби я бачу задовго до їх появи у фізичному тілі. Тобто ви маєте можливість наперед підстелити собі соломки, як то кажуть в народі. Так, що ще є важливе, що ще хотіла вам сказати. Якщо у вас є бажання щось змінити, бажання працювати, якщо ви готові, немає такої ситуації чи такої проблеми, з якою неможливо справитися. Є лише один єдиний випадок, коли я не можу людині допомогти. І це той випадок, коли людина не готова допомогти сама собі. Все решту можна виправити, можна вирішити і можна покращити. Тому, дорогі друзі, ваше життя в ваших руках. Ваше життя – це лише зона вашої відповідальності. І якщо ви вирішили, що вже щось змінювати, якщо ви бачите, що ви хочете по-іншому, я з радістю вам допоможу і зроблю все можливе, щоб ваш шлях був не лише продуктивним, результативним, але й легким, з радістю, з легкістю, в доброму здоров'ї і при добрих матеріальних статках. Тому, якщо вам відгукується мій підхід, я вас чекаю, запис на індивідуальні консультації в Директ. Обіймаю, миру нам, любові і добра. До зустрічі!